Росіяни атакували Миколаївщину безпілотниками. В обласній військовій адміністрації зазначили, під ворожим ударом опинилися Очаківська громада. На щастя, обійшлося без постраждалих. Детальніше про оперативну обстановку розпитаємо у Віталія Кіма, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, деталі ворожого обстрілу і загалом, чи посилює свої обстріли ворог, з якою інтенсивністю атакує Миколаївщину?
Ну, за цю добу було п'ять обстрілів П П В дронами прифронтових е, громад, Очаківська, Куцурубська, без жертв та постраждалих. Тобто сьогодні було спокійніше, ніж тиждень майже попередній. Тому загалом ворог збільшив обстріли нашої, нашої області, і першочергово це об'єкти критичної інфраструктури та промисловості. Попри те, був обстріл цивільної, ну, автозаправки та цивільного сектору. Це більш, знаєте, як турбуючий вогонь, який вони використовують потім у своїх ІПСО про, про свої плани, скажімо так.
А чи почався вже опалювальний сезон на Миколаївщині, чи достатньо ресурсів для його проходження в умовах ворожих обстрілів?
Опалювальний сезон ми не розпочали. Розпочали опалення критичної інфраструктури, приблизно шістнадцять відсотків котелень працює на опалення з першого числа. Місто прийняло вчора рішенням виконкому, що треба запускати десятого числа опалення. Будемо їм у цьому допомагати. Попри те, ще в нас середньодобової температури немає для включення опалення сезону. Але, в принципі, десяте число, якщо прийняло місто, то будемо включатися їм в допомогу.
Продовжуючи тему безпеки і підтримки людей на прифронтових територіях, також торкнемося і медичної складової. Знаємо, що Асоціація прифронтових міст та громад звернеться до уряду із заявою щодо необхідності посилення стійкості медицини в зонах підвищеного ризику. Саме йде про посилену підтримку екстреної медицини, додаткові оплати фахівцям, розбудову безпечних закладів охорони здоров'я. Яка ситуація з цим на Миколаївщині і чи є потреба у цій підтримці і якою вона, на вашу думку, має бути?
Це дуже важливе питання для Миколаївської області, як і для всіх прифронтових громад і територій. Я би їх розбивав на три частини. Перша – це безпекова складова, друга – це фінансова складова і третя – це ментальна складова.
З безпековою складовою, це безумовно субвенції, забезпечення безпеки праці людей, тому що в них збільшуються ризики, збільшуються обстріли медичної сфери. Я там не пам'ятаю, двісті вісім людей постраждало по Україні, чи загинуло навіть. Ну, не буду казати про це. Тобто укриття, умови праці мають бути безпечними по всім областям, і це має фінансуватися, на мою думку, з державного бюджету, бо в нас таких можливостей нема. Фінансова складова – це підвищення заробітної плати, тобто для бойових дій, наскільки я розумію, до сорока тисяч, це така модельована середня зарплата, а для можливих дій до двадцяти восьми тисяч гривень має бути збільшена оплата праці. Також коефіцієнти для екстренки – це один і п'ять, один і шість і шість відсотків, які мають збільшитися, тому що екстренка виїжджає дійсно в такі громади для евакуації, що ну, дуже важко, і там не всі військові погоджуються туди їздити. Там от, волонтери вчора вивозили, наприклад, до Миколаєва з Херсона теж діду, діда, якого там інфаркт був, і нас наші ще зустріли не досить толерантно, тому ця проблема дуже серйозна і е, витікає. І третя проблема – це ментальне здоров'я, тому що люди працюють в надскладних умовах, вони вигорають, як ви бачите, вчора Анджеліна Джолі якраз і приїхала до медиків для того, щоб підтримати їх роботу в таких надскладних умовах. Тобто людина, така велика людина, бачить цю проблематику і намагається допомогти нам використати. Тому програми по відновленню, програми по підтримці медиків конче необхідні, і вони мають бути окремі для прифронтових регіонів, тому що в нас інші умови праці, інші обставини і інші проблеми. Дякую.
Пане Віталію, а як Миколаївщина долає виклики в освітній сфері? Знаємо, що в Харкові будуються підземні школи. На моїй рідній Чернігівщині, в моїй школі зараз розбудовується величезне сучасне укриття, яке зовсім біля школи знаходиться, і діти зможуть під час повітряної атаки негайно туди перейти. Які рішення ви впроваджуєте на Миколаївщині і які з них могли б бути корисними для інших громад?
Ми цим ділимося. Це підземні школи, укриття, це першочергово виходять з можливості інженерної вже існуючої школи чи дитячого садка, чи учбового закладу. Насправді у нас з двадцять третього року теж з'являлися підземні повноцінні школи. Ми про це не казали для того, щоб не привертати уваги ворога, для того, щоб не наражати дітей на небезпеку. У нас є не одне абсолютно. Юридично їх не можна називати підземними школами. Це дуже якісне укриття бомбосховища, яке дозволяють комфортно дітям навчатися. Тобто минулого тижня ще одне було у нас відкрито в одній з громад, і там я був особисто, там дійсно можна дітям, на жаль, якісно навчатися.
Але це не єдина проблема, яка в освіті є, тому що така ж проблема з заробітними платнями у вчителів. Я, наскільки розумію, уряд забив в бюджет двадцять шостого року зростання на п'ятдесят відсотків заробітних плат. До мене звернулись викладачі, вихователі дитячих садочків та не, як воно називається,
Позашкіль...
позашкільної освіти.
Заклади позашкільної освіти.
Позашкільної освіти, так, на це не розповсюджується підняття їх зарплати, що не є справедливим. Попри те, рішенням уряду це можливо зараз буде додатково з бюджетів в органах місцевого самоврядування, для того, щоб підняти ці зарплати. Бо дійсно там на дев'ять тисяч гривень, які отримує вчитель в дитячому садку, неможливо вижити, а працюють вони в таких умовах, що там треба платити сорок. Тому е, всім потрібно очне навчання, діти мають вчитися в безпечних умовах, а вчителі мають отримувати гідну зарплату. Тобто це не ключові, ну, ключова проблема, тому що в нас середній вік вихователям дуже великий. Молодь неможливо затягнути для того, щоб вони е, працювали в освіті. А нам для того, щоб мати якісних е, дітей, їх освіта, треба, щоб молодь туди йшла. От, крім цього, гроші – це першочергове питання, але це ще й не модне, на жаль. Тому це цілий ряд питань, які треба вирішити по освіті. У нас проходить в Україні реформа, так? Створюються опорні школи, підвоз дітей. Це складно, тому що дороги не, позволь... не, не дозволяють завершити цю реформу. Зараз ми подали перелік доріг, які мають бути забезпечений проїзд, бо є ділянки, на яких діти, ну, вибачте, їздять півтори години в школу і ніякого бажання вчитися в них немає. Тобто купа проблем. Зі свого боку, те, що ми можемо зробити, ми все одно робимо. Тобто програми з міжнародними партнерами, там передали більше семи тисяч айпедів цих електронних пристроїв вчителям для того, щоб підвищити кількість. Буде експериментальна програма з Добробатом у нас в області по освіті, щоб діти могли по програмним, з програмним забезпеченням в ігровій формі навчатися під час повітряних тривог. І воно дає результати по ефективності набагато більше. Тобто я займу зараз тут годину, перелічуючи програми, які є реалізовані в Миколаївській області, які ми ділимося з Асоціацією прифронтових громад і територій, які можна використовувати в інших громадах. Але це має бути разом з державою, і я е, вважаю, що саме в таки, в такий спосіб, ну я раніше вважав, що я сам можу, ні, треба об'єднуватися е, областями для того, щоб систематизувати цю проблематику, подавати державі, і держава вирішить це питання системно. Ну, приблизно так я бачу наші проблеми в області.
Так, пане Віталію, проблем багато, але добре те, що всі вони на порядку денному. Про бізнес іще запитаю, як вдається в умовах війни підтримувати місцевий бізнес на Миколаївщині, наскільки зараз складна ситуація?
Бізнес у нас виживає. Першочергово найпроблемніший – це туристичний бізнес, який, ну, відсутній там три роки, чотири сезони, і він просто вмирає, і треба його рятувати. А, ну, це дуже критична історія насправді і потребує вирішення теж на державному рівні. По іншим бізнесам все теж погано, хоч у нас і зростання податків є, і підприємства відновлюються, але попри те, це називається виживання, тому що програми, які в нас є, це компенсування кредитів, відсотків компенсування втрат при зруйнуванні, компенсування втрат при купівлі вітчизняного виробництва, частково там тридцять відсотків, тридцять, п'ятдесят відсотків. Це, безумовно, допомагає, але це м- вирівнює нас з іншими областями, і ризики військові в нас нікуди не діваються. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб були додаткові преференції, додаткові умови для бізнесу прифронтових, для того, щоб бізнес мав відповідь, чому він відкривається в Миколаївській області чи відновлюється в Миколаївській області, окрім того, що він патріот і любить свою область і хоче тут працювати. Тобто йому потрібна аргументація фінансова, щоб він відчував, що він більше ризикує, більше заробляє. Над цим ми працюємо з урядом, з Офісом президента. Є напрацювання, які зараз в роботі, і гадаю, що це допоможе бізнесу компенсувати свої ризики та хоч трошки заробляти грошей.
Пане Віталію, дякую вам за оперативну інформацію, за те, що долучилися. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був на зв'язку зі студією.